Вітаю вас на нашому четвертому уроці, і на ньому ми розглянемо найпоширеніші проблеми, які ви бачите у себе, а саме випадіння, стан шкіри та ламкість і сухість вашого волосся. І перше, з чого ми почнемо, це саме з теми випадіння волосся, тому що кожна дівчина думає, що у неї випадає волосся, кожна приходить до мене і каже, я кажу, з чим ви до мене прийшли, що вас бентежить? І кожна буде казати, у мене випадає волосся. Давайте розбиратися, де є норма, де є не норма, тому що всі ви чули про те, що волосся, в принципі, може випадати, але нам треба зрозуміти, що є нормою, а що є не нормою. І так, перше, ви завжди будете бачити, що більше волосся випадає під час миття. І іноді я чую, що дівчата кажуть, що саме коли вони носять маску або вони наносять бальзам, вони її прочісують, і прямо в цей момент у них дуже-дуже багато випадає волосся, і це їх приводить до жаху, вони лякаються і кажуть, що саме із-за маски у них випадає волосся. Давайте по, по черзі, да? А коли ми миємо голову, ми її розпарюємо, тобто ми використовуємо комфортну гарячу воду, масажними рухами миємо шкіру голови, да? І волосечка, яке вже віджило, тому що кожного дня якась частина волосся переходить у випадіння. А фізіологічною нормою є те, що ми бачимо, що у нас є постійна густина, тобто волосся не стончується, воно не рідіє в якихось зонах, але ну, тобто ми бачимо, що коли ми миємо голову і наносимо маску і бальзам, якась частина виходить. Що важливо? Дивимось, якщо густина постійна, да, але і постійно є випадіння якесь, да, ми можемо порахувати волосся. Але це теж дуже така тонка грань. Чому? Тому що кількість випадаючого волосся буде залежати, ну, те, яке ми будемо бачити, від густини і від довжини. Да? Наприклад, у дівчини, от, яка густина, як у мене, у неї буде трошки менше випадати волосся, а у дівчини, у котрої в два-три рази більше густина, то ми будемо бачити, відповідно, в два-три рази більше випадіння. Тому зараз я вас підведу до того, щоб ви могли трошки порахувати, зрозуміти, що саме ваше, а що не ваше, ну, що є нормою, а що є не нормою. Але хочу повернутися до маски, чому саме під час нанесення маски ми бачимо більшу кількість випадаючого волосся. Тому що ви помили голову, розпарили шкіру голови, нанесли маску, і ви ж отак робите, правильно? Ви так розчісуєте волосечко, і, звичайно, вже те волосся, яке розпарилося, яке було готове випасти вчора або там позавчора, да, зараз виходить, тому що шкіра розпарена і вона готова видавати. Тому, по суті, коли ми наносимо маску, випадати волосся може, і це нормально, і нічого страшного немає. Що стосовно кількості. От, наприклад, ви стали, розчесали волосся перед миттям, да, і ви дивитесь на розчіску. Ну, якщо ви бачите десь там десять до десяти-дванадцяти волосинок, ну, з класичною густиною а, волосся, то, в принципі, це є нормою. Потім ви миєте голову, і у вас може там двадцять-тридцять волосиночок залишитись. І потім ви ще сушите голову, і у вас знову на розчісці залишається десь десять волосинок, то це є нормою, ми не лякаємось цього, це нормально. Якщо ви бачите, що, наприклад, у вас є постійне випадіння волосся у міжсезоння, да, дуже часто дівчата кажуть, що у них випадає волосся сезонно, да, і зазвичай це якраз кінець весни або середина весни, і там, наприклад, осінь, наприклад, жовтень. І е, у трихології, взагалі у класичній, немає такого розуміння, як сезонне випадіння. Кожному випадінню є своє обґрунтовання. От, наприклад, чому навесні випадає волосся? По-перше, може падати рівень вітаміну Д. І для того, щоб у вас волосся не випадало і спадає із-за того, що знизився вітамін Д, ви повинні його здавати у жовтні, да, і подивитися на показники разом з вашим лікарем. Да, якщо він у нормах вітамін Д, то ви можете пити профілактичну дозу, наприклад, там дві тисячі до початку літнього сезону. Да, і тоді він не буде падати, і із-за його низького показника ви не будете втрачати волосся. Це по-перше. По-друге, чому навесні може випадати волосся? Тому що за зимній період часу ми їмо менше клітковини, а ми будемо бавитись більше солодким, мучним, тобто все, що не корисно для нашого кишківника. І тому всім клієнтам я рекомендую підтримувати баланс кишечної мікрофлори, тому що якщо ми не будемо підтримувати баланс кишечної мікрофлори, у нас буде порушуватися всмоктування макро- та мікроелементів. І для того, щоб нам підтримувати, нам необхідно їсти ферментовані продукти харчування. Наприклад, це кімчі, наприклад, це квашена капуста, наприклад, це камбуча, да, чайний гриб, який ви всі чули, колись давно наші бабусі це робили, або мочені яблука. Тобто за рахунок цього ви будете підтримувати а, правильну мікрофлору вашого кишківника, він буде здоровим, ви будете отримувати повноцінні макро-мікронутрієнти, і ваше волосся теж не буде випадати. Як відновити баланс макро-мікронутрієнтів і як відновити баланс саме, теж я продовжу про кишківник, да, про те, що Мало зелені вже взимку і мало овочів, але не забуваємо про сезонні, да, це всякі капустяні, це всякі а, свікла, да, морква, картопля. Тобто ми повинні їх постійно давати в свій раціон, тому що наше волосся – це, звичайно, про те, що ми їмо, а, який гормональний баланс ми маємо, а за рахунок правильного харчування ми можемо підтримувати всі ці показники. Так само ми можемо пророщувати ростки пшениці, всяких бобових і теж їх включати в свій раціон, тому що, мабуть, ви всі знаєте, що це дуже-дуже корисно для нашого організму. А все, що корисно для нашого організму, це буде корисно для нашого волосся. І так, про сезонне випадіння навесні ми вже трошки поговорили, і ви для себе вже сформували якусь картину. Да? Що стосовно осені, да? Всі думають, ну, от як, от якщо просто подумати, да, логічно, все літо ми більше відпочивали, було сонечко, було все добре, ми їли фрукти, овочі, насолоджувались життям, менше знаходились в состоянні е, депресії, пригніченого стану і все інше. І тут бабах, восени випадає волос. Ну і це якось, ну, нелогічно. Але з чим це може бути пов'язано, і те, що ми спостерігаємо у трихології, що люди влітку можуть обгорати на сонці. І це я не кажу зараз про прикореневу частину, центральний пробор нашого волосся, а саме просто отримувати сонячні опіки – це дуже високе навантаження на нашу імунну систему, і це буде приводити до випадіння на, у, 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 у осінній період. Тому звертайте на це увагу, ховайтеся від палячих сонячних променів, і тоді у осені у вас не буде випадати волосся. І тепер ми з вами розібралися, що бувають такі випадки, коли волосся випадає, і тому є причини. А, але я би хотіла звернути вашу увагу, що дуже часто волосся може випадати а, не просто так, не просто з якихось мінімальних дефіцитів, які повторюються із періоду в період, а є дуже серйозні проблеми. І на що я хочу звернути увагу, на те, що якщо волосся випадає довше, ніж два тижні, це не просто випадіння, і вже обов'язково треба звертатися до фахівців, до трихологів або приходити до мене на консультацію. Звичайно, я готую для вас а, наступний наш великий курс, там, де ми будемо більш а, точково о, навчатися, зрозуміти, чому випадає волосся і як з ним ми можемо, як ми його можемо попередити. Але а, трихології, взагалі типи випадіння волосся, їх дуже багато, вони дуже розповсюджені. І все ж таки звернусь до вас з великою повагою, до вашого часу, і тому що іноді є такі типи випадіння волосся, які мають необратимий ефект. І саме головне для себе запам'ятайте, якщо ваше випадіння а, супроводжується свербіжом, болючістю шкіри голови, то треба звертатися одразу до фахівця. Якщо ви відчуваєте стягнутість шкіри, а, такі як покалювання усередині шкіри, то тільки до фахівця. Не займаємося самолікуванням. Дуже часта проблема – це саме посічені кінчики, і наші всі попередні уроки були багато, да, ми звертали увагу на те, як доглядати за волоссям, щоб їх не, ну, щоб не мати а, таку проблему, як посічені кінчики. Але я хочу е, додати дуже важливий момент з приводу того, як ми проводимо час із зі своїм волоссям. А, тому що дуже багато людей, які займаються активними видами спорту, наприклад, серфінг, або якісь проводження на яхті, на катері, да, там ми можемо поїхати на відпочинок, гуляти по пляжу з розпущеним волоссям. Але це дуже-дуже такі важливі моменти. Я завжди кажу, можна один, один тиждень відпочити на рік і втратити половину довжини. Чому? Тому що дівчата дуже люблять носити розпущене волосся саме у період відпочинку. Але я вже казала на попередньому уроці, що коли ми знаходимось у теплому кліматі, у вологому кліматі, кутікула волосся відкривається і ми втрачаємо ліпіди. Тому перше, що ми повинні робити, це всі засоби, які мають ес пе еф-фільтри, які предназначені для того, щоб захищати волосся в період активного відпочинку на сонці, ми повинні наносити саме на довжину волосся перед виходом із номера. Не тоді, коли ви вже пішли поснідали, пішли погуляли, зробили якийсь там базар, попили кави, да, приходите на пляж і починаєте наносити. Це вже буде пізно. Ми повинні наносити саме перед вихідом із номера. Тобто перше правило, коли ми проснулися, почистили зубки, вмилися, нанесли ес пе еф на обличчя, ми наносимо ес пе еф і на довжину волосся. Потім обов'язково фіксувати волосся, тобто воно не повинно у нас цілий день, е, вологе морське повітря, потім ми ще занурювались, купалися з цією головою, з цим волоссям. І потім ми е, бажаємо, щоб воно було здоровим е, та не ламалося. Тому золоте правило: ми нанесли ес пе еф, запліли або косичку, пучок або на, тут на горі, на маківці, да, або а, на потилиці. Тобто ми фіксуємо волосся, щоб воно механічно не терлося. І вже ми можемо проводити активний свій відпочинок і насолоджуватися життям із вашим волоссям. І так само стосується фіксації волосся під час сну і під час активних видів спорту, можливо, це кінний спорт, ну, тобто дуже багато, да, різновидів, коли дійсно за рахунок або швидкості руху, да, або ви там у вас є байк, у вас є мотоцикл, і ви катаєтесь з розпущеним волоссям, це теж буде дуже великою травматизацією, тому будь-які ось такі моменти ми фіксуємо волосся. Спимо ми також з заплетеним волоссям. Або косичка. Дуже багато дівчат пишуть мені про те, що якщо вони заплітають косичку, волосся заламується. Не заплітайте її дуже тугою, вона повинна бути такою прям дуже-дуже легенькою. Зараз я вам продемонструю. Тобто ми не намагаємося зробити ідеальну косичку. Ми просто фіксуємо, щоб воно не терлося під час сну, тому що теж, коли ми спимо, ми крутимось, вертимось, ми можемо трошки спітніти, волосся намочиться, і воно теж буде вже більш хрупким та травмованим. Тобто таку косичку ми можемо заплітати, шовкова резиночка. Я зазвичай не роблю собі косичку, я сплю тільки з пучком, який у мене ось тут зібраний, і використовую або шовкову, або бархатну резиночку. І в такому випадку також зранку ми просинаємось, обережно розплутуємо наше волосся, розчісуємо без травматизації. А якщо ми спимо з розпущеним волоссям, воно плутається, потім ми знову його травмуємо гребінцем. Всі ви знаєте, що кожна жінка має свій особистий тип шкіри голови. Звичайно, ми маємо базові – це сухий тип шкіри, жирний тип шкіри, нормальний, здоровий та зі шкіряними дерматозами. Тобто основні таких чотири типи. А більш детально, як доглядати за даними типами шкіри, як їх легше зрозуміти, ми будемо з вами розглядати у нашому майбутньому великому курсі. Але сьогодні я все ж таки хочу звернути увагу на два основних типи шкіри голови – це сухий тип та жирний, з яким я стикаюсь кожного дня на своєму прийомі. І для мене прям а, така болюча тема з приводу жирного типу шкіри голови. Є до мене на прийоми приходять дівчата, які кажуть про те, що хтось їм сказав, що якщо вони будуть дуже часто мити голову, то їх сальна залоза ще буде більше продуцювати сальний секрет. Але це неправильне, неправильна думка. Ми повинні з вами розуміти, що на роботу сальної залози впливають наші гормони, наш спосіб життя та те, що ми їмо і п'ємо. Тому, якщо ви маєте саме а, жирний тип шкіри голови, як він, як він проявлюється? Да? Дуже часто саме жирний тип шкіри голови має неприємний аромат. Да? Ми можемо бачити на шкірі голови такий а, жовтуватий наліт, можливо, такий навіть схожий на пластилін, да, який приклеївся до нашої шкіри. Обов'язково ми робимо пілінги, обов'язково ми використовуємо шампуні себерегулюючі, які будуть нам допомагати вимивати якісну шкіру, мати антибактеріальний вплив на нашу шкіру, і треба мити кожного дня. Єдиний момент, звичайно, що якщо ваша шкіра, ви якось зненацька почала жирніти, то я би додатково ще звернулася до гінеколога-ендокринолога для того, щоб здати чоловічі та жіночі статеві гормони, для того, щоб зрозуміти, що відбувається з організмом, чому шкіра зненацька почала жирніти. Тому мийте голову, тому що якщо ви не будете вимивати шкіру голови, ви отримаєте шкіряні дерматози, які будуть супроводжуватися свербіжом, ранами. Ми можемо, до, до речі, якщо постійно свербить шкіра голови, додаткову інфекцію занести, тому що у нас під нігтями, ви розумієте, дуже багато всього цікавого. Тому мийте голову і за необхідністю звертайтеся обов'язково до вашого гінеколога-ендокринолога. І що стосовно сухого типу шкіри голови, це це тип шкіри голови, коли їй взагалі не хочеться мити, і її власниці кажуть, що вони миють її раді приліччя, да? Тому що а, вона взагалі не брудніє. Але в даному випадку, з одного боку, це класно, да, що не треба мити голову, і дуже багато дівчат мріять про це. Але насправді сухий тип шкіри голови – це теж не дуже добре, тому що сухий тип шкіри голови буде нам продуцювати більш тонке та ослаблене волосся. І тому в даному випадку я хочу, щоб ви звернули увагу на зволожуючі шампуні, на шампуні, у склад котрих є пробіотик. До речі, у мене у руках от є такий шампунь, він чудовий, який якраз буде м'яко очищувати вашу шкіру, давати їй вологу для того, щоб волосся формувалося повноцінним. Тому що наше волосся – це, по-перше, клітини шкіри голови, які втратили свої ядра та заповнились кератином. І ми вже бачимо ось таку гарну ороговілу структуру. Тому пам'ятайте про те, що шампунь завжди підбирається за типом шкіри голови. І я буду вас чекати на нашому наступному курсі, де ми більш детально будемо розглядати і догляд, і шампуні, і лосьйони саме за типом шкіри голови, для того, щоб ви за нею доглядали так само ретельно, як ви доглядаєте за своїм обличчям. А на наступному уроці ми якраз з вами розглянемо саме основні захворювання, з якими ви можете зустрічатися. І я вам хочу сказати, що майже кожна друга жінка на прийомі має їх, і я поділюсь своїм досвідом, як правильно їх означити для себе і як з ними себе поводити у своєму звичайному догляді вдома.